Вітаю вас, дівчатка! Я обіцяла вам розповісти трошки ближче, хто питав в коментарях, і показати цей дуже класний анорак. І так, давайте почнемо з того, що це повністю індивідуальний виріб під заміри моєї замовниці. В неї зріст, здається, 1,64 м чи десь так. І висоту горла, ширину горла, довжину рукава, ширину самого виробу і довжину виробу вона замовляла от саме для такого правильного для неї оверсайз силуету. І сам фасон, він якби має таке спущене плече, бачите, воно от по викрійці зараз прямо дуже гарно видно, наскільки воно спущене. Тобто воно не пряме, а саме таке спущене, і акцент йде на широкі такі об'ємні рукава, як зараз в моді. Але зараз це не тільки зараз буде в моді, це буде дуже актуально. І в цілому, якщо так розібратися, це оверсайз светр завжди буде актуальний і теплий. <laughs> Особливо, якщо брати із гарного складу, як тут. Тут склад в нас, здається, 65% це мериносова вовна, є відсоток альпаки, бебі-альпаки і процент шовку. Ви тільки подивіться, тобто він повністю натуральний. Здається, тут є або до 5, або менше 5% чи еластану, чи поліакрилу. Я, чесно скажу, не дуже пам'ятаю, але якщо так розібратися, то він повністю, повністю дуже класний і натуральний. І так, подивіться на цю фактуру. <laughs> Вона, пряжа, насправді, в полотні здається, що вона вся рівномірна, але насправді при в'язці було видно, коли траплялись такі більш широкі елементи самої нитки і до більш тонких, зовсім тоненьких. Тут ви можете бачити дуже класні, дуже гарні вкраплення. Я просто мліла, коли в'язала. Це справді одна насолода. Якщо сама собі не зв'язала, так ну, просто отримала величезне задоволення із просто процесу. І так, дивіться. Сам колір, як вказує сама продавець цієї пряжі Пела, це бобінна пела, це не моточна, яку всі можуть знати із магазину Ярна. Це магазин Yarn DP, який знаходиться у нас в Дніпрі. І Марина, власниця, продавець, яка власне продає цю пряжу, вона вказала, що це колір антрацит. Антрацит – це такий цікавий сірий колір із шоколадним вкрапленням. І тут є, бачите, тут дуже гарно видно ці такі благородні відтінки шоколадного, відтінки зеленого, хакі. І трапляються ще такі бірюза, така дуже спокійна, припилена, дуже гарно. Ну, от просто таке неймовірне поєднання кольорів, дуже приємно.
Так, тут ви бачите в мене, бачите, тут вийшли убавки на рукаві, тут їх можна побачити. В мене йшли вони не дуже близько, я брала широку таку полосу, щоб не було дуже явно видно цих убавок. Потім давайте почнемо з того, що покажу всередині цей ворот. Всередині я набирала, у мене тут було закінчення, убавка петель, я потім просто підіймала із цих убавок. Зараз вам сфокусую. О, вже дуже гарно видно. І я набирала резинкою 1 на 1. Тому що якби я набрала, але секретик в тому, що я набирала резинкою, йшла петля в петлю позаду, бачите? Тобто ось ця одна петля дорівнює одній петлі лицевій резинки 1 на 1. Між цими петлями є виворітня петля, яка виходить ось сюди. На ось всередині вона йде лицьовою. Завдяки цьому виріб не отакий розтягнута, так вона не дуже тягнеться, це горло не розповзається. Бо якби я в'язала петлю згідно ось цих петель, а тут лицьова, потім згідно лицьової тут була б виворітня, а не лицьова, воно б розтягувало. Я так спочатку і зробила, але ворот був не той, воно розтягувало і було дуже негарно. Тому я вирішила, що взагалі у анораків ворот він плотний, повинен був плотніший бути, ніж сам виріб. Сама от, ну, тушка, <laughs> як називають, тушка светру. Тому я зробила це саме так. Він не вшивний, він повністю, повністю набраний із петель. І коли я в'язала, ось так, бачите, коли я в'язала ось тут ось цей підйом, я це все повністю набирала виворітнім, якби, як вони називаються, ряди, поворотніми рядами. Тобто я набрала ось тут, також з урахуванням, що лицьова дорівнює лицьовій, і потім я добирала просто по петлі. Пров'язала ряд, повернула, добрала із самої тушки тут петлю, повернула, ну і так далі. І піднялася повністю. Спочатку це була одна сторона, набрана так, ось тут до верху, потім друга, тут набрана до цього, і потім я пішла отак по колу, туди-сюди, туди-сюди. І таким чином вив'язався цей ворот, бо мені, чесно скажу, не подобається ідея, коли вшивають. Бачите, тут також видно, дуже гарно виглядає насправді всередині. І мені так більше подобається. Мало того, що я переживала, що в мене вистачило пряжі, хоча була вже докуплена нова серія, партія, так, новий відтінок, який при в'язанні зразка я думала, що вони відрізняються з основним кольором, але <laughs> пастка в тому, от я вам зараз розповім, що виявляється, це якось я так не дуже розгледіла чомусь, виявляється, що сама нитка, саме на самій бобіні, вона вже є нерівномірного окрасу. Тобто йде, якби, знаєте, темніший, світліший. Отут, можливо, ви тут зараз побачите. Тобто йде от тут темніша ділянка, тут світліша десь, тут темніша. І це при тому, що я в'язала методом Хелікса, як мені порадила моя одна підписниця в коментарях, коли я знімала відео і не знала, <laughs> що мені далі робити з цим светром. От, і насправді, от якщо ви тут подивитесь, тут взагалі от до рукава, ось тут рукав починається, я тут повністю перестала в'язати методом Хелікса. Тобто оце все і знизу, ось звідси, все було по кругу, по колу, тобто тут немає швів, набрано до початку рукава повністю методом Хелікса. І потім йде один колір, і позаду йде інший колір із іншої бобінки. Я зараз трошки світліше вам зроблю, бо здається мені, що вам погано видно через сонечко. І насправді взагалі не побачила ніякої різниці. Взагалі. <laughs> І це дуже добре, бо я переживала, що насправді буде видно. Рукав йде методом Хелікса також. Я просто перестраховувалася і в'язала, бо просто переживала, щоб щось було не так. Ну, про всяк випадок. Рукав був набраний в мене із самої ось тут передньої, ну, переду і ззаду. Я набирала в кромочних петлях рукав, але щоб набрати повністю, ну, тобто одна кромочна петля дорівнює двом рядам, які ви пров'язуєте. Тому потрібно було балансувати між тим, ну, якби я зв'язала, набирала рукав в кожній кромочній петлі, то він би був вузький, а мені потрібен був широкий. Тому я набирала між кромочними, там ще така, знаєте, міжрядкова така петелька, в яку допоміжну я також просовувала і робила ще одну петлю. Тут я знімала, просто залишила рукав, і тут він набраний в мене під пахвою із самої тушки светру. Бо, якщо ви бачите по викрійці, вона має ось таку якби закругленість. Заокругленість це для того, щоб було зручно носити Светр, тобто, щоб він мав гарну конструкцію. Не даремно я заморочилася над плечем, це також вив'язано поворотніми рядами туди-сюди, туди-сюди, з убавками. Потім в кінці, щоб це виглядало рівномірно і гарно, я просто, коли вже зробила ці поворотні ряди, я просто пров'язала іще рядок от туди і, ну, вперед-назад, вперед-назад, здається, 3 або 4 ряди я пров'язала. І потім з'єднала із спинкою петля в петлю. Тобто в мене тут немає шву, бачите, в мене видно лише, де були поворотні ряди, і там такі якби маркери залишаються, петельки. Це я зробила для того умисно, щоб було видно. І, на мій погляд, мені здалося, що це дуже гарно виглядає, коли видно ось ці поворотні ряди, воно якби, так, знаєте, такий якийсь візерунок трошки робить, і мені це сподобалося. Буду таким методом далі в'язати. І поєднала також петля в петлю лицьову, з'єднала. Це було ще до того, як я набрала ворот. Тобто в мене немає тут шву, немає взагалі. Видно, що вони якби з'єднані, тут так трохи видно, але шва немає. І це дуже, насправді, я вам скажу, як на мене, мало того, що це економить <laughs> пряжу, і плюс це виглядає естетично і немає якоїсь перетяжки. Тобто інколи буває, коли зшивають половинки, є якийсь такий, знаєте, видно цей грубий шов, і він якось так буває стягнеться, якось не дуже гарно. А тут, коли це все з'єднано петля в петлю, воно йде дуже рівномірно і дуже правильно, як на мене. Так, <laughs> зараз згадаю, наче все розповіла. Метод Хелікса я вам краще покажу на відео, на прикладі двох таких різних по кольору ниточок, щоб було видно, як це працює. Це насправді дуже класний прийом, я дуже вдячна в коментарях підписниці, яка мені порадила цей метод. Ви мене просто врятували. Дякую вам велике за це. І я поділюся обов'язково в наступному відео цим методом, як в'язати два різні кольори, але ви також можете їх якби використовувати для, так як я використала, коли мені здалося, що два різних відтінки одної пряжі, це були дві різні партії кольору. І щоб зробити такий типу меланж, я просто поєднала методом Хелікса одну і другу. І тобто в мене один ряд йшов одна партія ниточки, другий ряд йшов інша партія. І так вони одна одну змінювали, це було дуже класно. <laughs> Дуже перестраховка для тих, у кого там дві різні партії, тобто ви тепер можете не боятися і ці два кольори робити такий меланж, і ніхто не побачить, що там щось не те.
Це про всяк випадок. Так, цей рукав точно так зв'язаний, тобто позаду просто рівне полотно, нічого особливого тут, просто рівненький. Тут немає, звісно, ніяких візерунків складних, нічого такого, але от саме в конструюванні була більше всього така в мене задачка, яка мені, я дуже задоволена, дуже пишаюся насправді цим виробом. Ось таке плече тут також видно скошене. Ніяких таких недочотів, <laughs> все дуже класно, дуже мені сподобалось зв'язати з цієї пряжі. І я ось як виперу, також поділюся, чи дала вона якусь усадку, але коли я зв'язала зразок, я випрала просто вручну в теплій воді із Перволь для вовни, такий засіб у мене є. І взагалі ніяких проблем, ніякої усадки. Пряжа трошки, сама фактура, ниточка трошки більше розпушилася і стала такою більш, бачите, вона така зараз фокусую, вона така більш не така ворсиста, все ж таки видно, має такі неоднорідні петлі, але в цілому в меланжі тут не дуже помітно це, але все одно, коли я виперу, буде ще помітніше, наскільки гарна і приємна буде ця пряжа. Ось така в неї, бачите, ворсистість, фактура, колір, цей меланж, він просто гіпнотичний. Дуже крута пряжа, дуже, дуже мені сподобалось з нею працювати, хочу ще. <laughs> А ще в мене так чекає ще зелений такий светр. Зараз фокусую хвилиночку. І ще такий кремовий колір із чорними цяточками. І бутилочний. Такий, напевно, десь ось такий колір мене чекає ще також для цієї замовниці. Буду перев'язувати зелений. Я вам також десь нижче у відео ви можете подивитися, що я там нав'язала і для якого все ж таки підходить фасону ця пряжа. Вона підійде далеко, не під кожний фасон. Буду трошки далі, можливо, розповім про особливості фасонів, до якого фасону підходить яка пряжа. Бо попереду на мене чекає ще багато виробів на осінь-зиму і для себе, і на замовлення, тому буде чим поділитися. Дякую всім вам велике за увагу, дякую за поради, за те, що були зі мною і послухали за цей светр. Я сподіваюся, вам було дуже цікаво. Бажаю вам всім гарних петелечок, гарних в'язаних виробів зимових і до зустрічі на моєму каналі, до нових відео. Бувайте!